Шукаєте ідеальне зручне додаткове спальне місце додому? Перед вами класне розкладне ліжко від LEOBRO. Давайте разом його оглянемо і подивимося на його переваги. Таке розкладне ліжко важить п'ять кілограмів, розкладається всього лише за декілька секунд. Має три основних ніжки та в зоні голови четверту ніжку для кращої стійкості. Великою перевагою цього ліжка є те, що тут регулюється положення спинки. Позаду є фіксатор, який ви можете регулювати і зафіксовувати чотири зручних положення. Максимальне положення п'яте – це горизонтальне. Конструкція такого ліжка – сталь з порошковим покриттям, яка буде стійка до корозій. Основна тканина Oxford шістсот D. Вона не розтягується, не вбирає вологу та не вигорає на сонечку. А ще у комплектації маємо зручний підголівник та дуже-дуже крутий бонус. Показую вам його. І ось такий бонус плюс іде до нашого розкладного ліжка. Це зручний, м'який, товстий матрасик чорного кольору. Як бачите, він дуже гарно наповнений, кріпиться до конструкції за допомогою ось таких стрічок. Ви його кладете на ліжечко, прив'язуєте, і воно точно не сповзе під час використання ліжка і не полетить під час сильного вітру. Таке ліжко стане ідеальним помічником під час непередбачуваних ситуацій. Його можна використовувати вдома або ж брати десь на відпочинок.